Вітаю вас, малята! Малята, ми з вами всі, і дорослі, і малі, частина природи. Вона дає нам все необхідне для життя: повітря, воду, світло, тепло, їжу. Прогулянки на природі – це дуже приємне і цікаве заняття. Але одному там прогулюватись не можна. Краще піти туди всією сім'єю та друзями. Буде весело і цікаво. Але треба пам'ятати деякі правила поведінки і дотримуватися їх. Давайте ми з вами ознайомимося. Перш за все, підготуйтеся до прогулянки. Виберіть та одягніть головний убір, зручний та закритий одяг, щоб уберегтись від укусів комах, особливо клещів. Приготуйте зручне взуття на товстій подошві, оскільки на природі багато колючих рослин, комах та інших дрібних тварин. Ходіть стежками, дивіться під ноги. Обов'язково візьміть з собою воду. Не відходьте від батьків далеко, ви можете заблукати. Не смітіть на природі та обов'язково після себе приберіть. Хай на місці вашого відпочинку буде чисто. Не розбивайте скляні пляшки. Ви самі, інші люди можуть поранитись. Бережіть красоту природи. Не ловіть метеликів, комах, деякі можуть укусити. Не можна збирати незнайомі рослини, ягоди, гриби і, звичайно, їх коштувати. Можна отруїтися. Не ображайте комах, не беріть до рук різних павуків, жуків, плазунів. Не чіпайте змій, вони можуть становити загрозу вашого життя. Не лазьте по деревах, це небезпечно. Ви можете впасти. Не ламайте гілочок дерев. Утримуйтесь від розведення вогнища на природі, особливо коли є вітер і багато сухої трави. Може статися пожежа. Не можна пити воду з річок та озер. Ви можете зашкодити своєму здоров'ю. Не треба ходити на прогулянку під час сильного вітру. Сухі гілки при пориву вітру і навіть дерева може на вас впасти. Не стійте під деревом під час грози. Від нього може вдарити блискавка. І тим паче не купайтесь, бо це дуже небезпечно для здоров'я. Малята, ваша поведінка під час перебування в природному середовищі має бути безпечною, такою, щоб не зашкодити ні собі, ні природі.
Покидаючи місце відпочинку, разом із батьками перевірте, чи не залишили ви після себе сміття, чи ретельно загасили вогнище. Пам'ятайте, ваша безпека та безпека інших людей залежить від нашого відношення до свого здоров'я. Щоб почуватися безпечно в природі, дотримуйтесь правил поведінки. Поводьтесь у природі так, щоб не завдавати їй шкоди. Будьте здорові! До побачення!